Одного дня мандрівник вирішив завітати до домівки відомого дзен-майстра, котрого вважали просвітленим. Коли чоловік потрапив в дом цієї людини, він був достатньо здивований. Він побачив там дзен-майстра і попитав: скажіть, будь ласка, чому у вас так мало речей? Я бачу лише стіл, стул, ліжко, пару книг. Чому так? Дзен-майстер відповів: скажіть, будь ласка, а у вас чому зараз при собі так мало речей? І здивований чоловік сказав: ну як чому? Бо я турист. На що дзен-майстер відповів: я теж. Друзі, ви знаєте, я на своєму ютуб-каналі, напевно, що вам уже прожужжав всі вуха про користь медитації. Це дійсно звичка номер один, яка кардинально змінила моє життя. Проте, є ще звичка номер два, яка так само суттєво мене змінила, яка так само дала мені максимальний рівень спокою. І сьогодні ми з вами розмовляємо про мінімалізм. Зізнаюся чесно, спочатку буде не зовсім легко. І ми якраз таки сьогодні маємо з вами обговорити, чому нам так складно відпускати, чому нам так складно віддавати деякі речі. І перед тим, як ми безпосередньо пірнемо в що ж ми будемо робити з нашим хламом, з нашим непотребом, як нам ставати мінімалістом, давайте приведу декілька фактів. Бо ви знаєте, я коли готувався до цього відео, дивлячись подібні канали деяких психологів, коучів, всі кажуть, всі кажуть, що мінімалізм – це класно, коли все прибрано, це дуже класно для нашого психологічного стану, але крапка, немає якогось підґрунтя. Да? Тому я вирішив трошки покопатися в наукових дослідженнях і дещо цікаве я знайшов. Тобто є цілі, друзі, наукові дослідження, які стверджують наступне, що люди, в кого все прибрано, все лежить на своїх місцях, нема оцієї захаращеності, ці люди, вони мають більшу дисциплінованість, вони краще, вони більш щедрі, тобто вони більше віддають, більше діляться, і ще вони достатньо такі консервативні. Тобто вони такі от більш за такі перевірені часом класичні речі. Але це саме дослідження так само каже, що а, навпаки, коли багато речей, коли є невеличка захламованість, то тоді людина, вона має насправді трошки вищий рівень креативності. Людина більш а, сприяє тому, цей, цей її простір більше сприяє тому, що вона а, більш відкрита до нового досвіду, тобто не така консервативна.
Це перший момент. І ви знаєте, друзі, по своїй індивідуальній роботі з клієнтами я це помічав неодноразово. До мене звертаються люди, і моя професія – це зробити мій максимум, щоб мій клієнт був кращою версією себе. І перше, на що я дивлюсь, це на те, де сидить мій клієнт, у якому оточенні, які меблі, як все розставлено. І бувало таке, що я бачив людину, яка приходила до мене з серйозним рівнем занепокоєння, серйозним рівнем стресу, і він мені це все каже на фоні шкафу, де все завалено книжками, якимись зошитами, якимись ді ві ді-дисками. Ми вже ді ві ді-дисками скільки років десять не користуємося, якимись коробками з техніки і так далі, і так далі, і так далі. Тому я кажу, давайте спочатку будемо розбиратися з нашим простором, тому що контекст насправді дуже сильно впливає. Ви знаєте, є така непогана книжка, яка називається «Курс чудес». І однією з центральних ідей цієї книжки полягає в тому, що будь-яка наша дія, вона а, спричиняється або почуттям любові, або почуттям страху. От будь-яка емоція, яка мотивує нас діяти, це або страх. От якщо вам здається, що зараз там в мене невеличке занепокоєння, якщо ми почне, почнемо копати, що стоїть за цим занепокоєнням, ми завжди упремося в а, почуття страху. Те саме з позитивними емоціями. Коли ми будемо копати трошки далі, там завжди буде в кінці любов. І саме це, в принципі, це і є мотивацією до будь-якої дії. Або наш страх, або наша любов. І покупка. Так само будь-яких речей – це або страх, або любов. І зберігання деяких речей – це так само або страх, або любов. І тепер уявіть, будь ласка, якщо весь ваш простір захаращен речами, які символізують ваш страх. Як ви думаєте, яка якість життя буде від цього? Або навпаки, ми оточуємо себе речами, які дають нам почуття любові, які символізують почуття любові. І зараз, до речі, хлопці мене не так сильно зрозуміють, тому що є ще одне наукове дослідження. Прийшли до шістдесяти сімейних пар. І а, ці пари мали зробити екскурсію по своєму житлу. Так от, а, ті жінки, які усвідомлювали, що у них дуже сильно захаращений дім і нічого не могли з цим зробити, вони потім, дослідники їх тижнями, місяцями досліджували і виявили, що такі жінки мають набагато вищий рівень кортизолу, гормону стресу, ніж ті жінки, які жили як мінімалістки, а хлопцям їм по барабану. Розкидати шкарпетки, мати захаращений простір – це ніяк на хлопців не впливало. Тим не менш, любі мої хлопці, я хочу сказати від себе, що все ж таки мінімалізм – це дуже потужна річ. Якщо зараз ви відчуваєте, що якось все, от знаєте, в плані проєктів, в плані життя, все якось так от дуже захаращено, починайте звільнювати простір, і ви відчуєте, як у вас все в голові починає суттєво, от так само цей простір, він починає а, звільнятися. Все стає якось трошки простішим. Хочу навести ще одне наукове дослідження, особливо якщо я вже так розкритикував наших дівчат, які зачастую більше хвилюються через наш простір, і, до речі, абсолютно правильно. Тим не менш, хочу вам ще розказати про одне дослідження. Взяли сто дівчат і їх е, привели на е, два типи кухні. Одна кухня, вона захаращена, вона брудна, а інша кухня, вона ідеально чиста. І їм поставили е, до вибору з'їсти або печиво, солодке калорійне печиво, або якісь овочі. І дуже дивно, але коли захаращена була кухня, дівчата їли і їли дуже багато достатньо нездорової калорійної їжі. Коли ж все було ідеально чисто на кухні, то дівчата вибирали їсти овочі, корисні для здоров'я і так само корисні для вашої фігури. Тому, дівчата, беріть собі ще, будь ласка, на замітку, що це не тільки знижує рівень вашого кортизолу, а ще й сприяє тому, що ви маєте більше корисних звичок, навичок. Згадуємо ще раз оце перше дослідження, яке каже, що мінімалізм тобі краще сприяє твоїй дисциплінованості, запрошенню нових звичок в своє життя. Але, друзі, на жаль, на жаль, це зробити не так просто. Не так просто почати викидати мотлох зі свого життя. Давайте, друзі, згадаємо ще Будду, який сказав, що одна з основних причин наших з вами страждань – це наші прив'язаності. Є ще одне наукове дослідження, яке каже про те, що м, речі дарують нам більше позитивних емоцій, ніж переживання. Умовно кажучи, якщо у вас є можливість двадцять доларів витратити на якусь річ, яку ви будете майже кожного дня дивитися, чи відвідати кінотеатр, чи ресторан, то ця річ буде давати вам більше радості. Хоча кінотеатр або ресторан, він вам буде давати трошки інше щастя. Воно буде не таким частим, як щастя цієї речі, але воно буде більш інтенсивним. Да? Тобто ти, умовно кажучи, коли хоч і кожного дня дивишся на свою улюблену чашку, да, яку ти там десь купив а, в якомусь класному місці, умовно кажучи, від одного до десяти ти там троєчку отримуєш. Якщо ж ти пішов, поїхав в якусь мандрівку, відвідав якийсь захід, ти будеш про нього згадувати не кожного дня, але в моменти, коли будуть ці згадування, у тебе буде рівень щастя, там, умовно кажучи, на шістірочку, на сімірочку. Тому ми це усвідомлюємо. Ми це усвідомлюємо, що речі нам дарують більше насолоди. Але фішка полягає в тому, що через деякий час будь-яка річ, вона вже не приносить тієї насолоди. Ми її заміняємо новою, але від старої не відмовляємося. Тому що все рівно от у нас є оця людська наша природа прив'язуватися. Прив'язуватися до всього. І тому, друзі, мінімалізм – це насправді ще дуже класний інструмент. От як хтось з вас ходить в тренажерний зал, щоб накачати м'язи, мінімалізм – це так само дуже класний інструмент для того, щоб привчати себе не прив'язуватися. Займаючись мінімалізмом, ти помічаєш дивну річ, що тобі набагато комфортніше а, змінювати роботу, тобі набагато комфортніше змінювати житло, переїжджати, змінювати якісь стосунки. Ти перестаєш прив'язуватися. Ви знаєте, якщо ми вже сказали про Будду, є така дуже цікава буддийська практика, коли буддийські монахи піском, кольоровими пісками, це називається мандала чи мандала, не знаю, як правильно, вони кольоровим піском малюють таку велику достатньо картину, і це в них займає там чотири-п'ять днів. І потім, коли вони піском намалювали цю, подивіться в інтернеті, неймовірно гарно, що вони роблять, вони все буряють, і цей пісок а, у місцеву річку. Це така традиція, вони це роблять кожного року. Для це показує, що все в цьому житті приходить і уходить. Приходить і уходить. І от мінімалізм, він так само нас навчає, що до мене прийшла певна річ, вона зі мною побула, вона подарувала мені радість, але тепер я відпускаю її, бо це життєвий цикл. Ми на цьому каналі любимо з вами стоїцизм, і навіть Сенека, один з топових стоїків світу, дає конкретну фразу. Що пише Сенека? Він каже: ви не зможете насолоджуватися будь-якою річчю, якщо не готові втратити цю річ будь-якої миті свого життя.
Ще раз, ви не можете насолоджуватися будь-якою річчю в своєму житті, якщо не готові її тут і зараз втратити. Сенека нам каже про ту саму прив'язаність. У Екхарта Толле в його книзі «Нова земля» є така практика, коли ти е, тримаєш будь-яку річ, скажи собі, і це так само мине. І тут перша реакція буде, о, якось депресивно про це думати постійно. Але коли ти це робиш, ти починаєш чомусь цю річ більше цінувати, поки вона з тобою, усвідомлюючи, що одного дня ти її відпустиш, бо треба все відпускати. Бо, як знову ж таки казав пан Будда, одна з головних причин наших страждань – це наші постійні прив'язаності. Ну і давайте, друзі, тепер перейдемо до конкретних технік, як же дійсно запросити в своє життя трошки більше якісного простору, я назову це так, трошки більше простоти в речах, які будуть давати вам простоту в житті. Перше, давайте знову ж таки трошки змінимо наш з вами mindset, да, наші з вами переконання, тому що перша захисна реакція е, нашої психіки буде «я нічого не хочу викидати». Ви і не будете викидати. Ви це все будете віддавати на благодійність людям, яким ці речі зараз набагато, набагато потрібніші, ніж вам. Крапка. І це вже одне. По-перше, сам момент, коли ти займаєшся благодійністю, він тобі дає неймовірно класні переживання. В тебе автоматично піднімається настрій. І плюс така філософія, що зараз ця річ, яка вже на мене і мала, і яка вже мені так сильно не подобається, вона комусь буде зараз у нагоді. Отже, перший mindset – ми займаємося благодійністю. Другий mindset, друзі. Хочу вам дещо показати. Зараз я в мінімалізмі вже багато років поспіль, і я кожного року все підчищаю. Роблю такий аудит. Книжки, посуд, всі там ванні якісь речі, рушники, одяг і так далі, і так далі. Ну і ви, напевно, що подумаєте, що за багато років практики мінімалізму в мене там назбирається кот наплакав. От вам показую, що я назбирав цього року. Чому це відбувається? Тут відбувається дивна річ. Як тільки ти підчищаєш простір, цей простір знову заповнюється.
Як тільки ти викидуєш речі, які тобі вже не подобаються, якимось магічним чином місяць, два, три і все знову на своїх місцях за одним єдиним винятком, друзі. Нові речі набагато краще за старі. Нові речі тобі приносять набагато більше щастя і радості, і задоволення. І потім знову минає рік, ти знову підчищаєш, знову твоя психіка каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні. Цю річ я не віддам, тому що це архіважливо, це, це треба. Але ти розумієш, що вона тобі вже не дарує радість, не дарує щастя. Ти розумієш, що речі треба відпускати, ти відпускаєш. І може навіть так статися, що за тиждень ти думаєш, ах, отой сьомий білий світер, от, а, а якщо завтра почнеться ще один е, льодниковий період, да, от на землі, як же я без сьомого білого однакового світру буду? А потім так стається, що цей сьомий білий світер приходить у вигляді ще набагато кращого світру, який тобі подобається, який ти носиш і не можеш нарадуватися. І так, друзі, з багатьма речами. Як тільки ти щось відпускаєш, цей простір заповнюється. І, до речі, ми, друзі, ще під кінець з вами поговоримо про одну стратегію, як зробити так, щоб все ж таки цей простір заповнився, але не був захаращеним. Тому що в моєму випадку людини, яка займається мінімалізмом, все і так достатньо мінімалістично, але а, не пустує. Тобто я віддаю, і цей мінімалістичний простір заповнюється а, тима двома-трьома речами, які я віддав. Да? А як от зробити так, що ви зараз візьмете десять таких пакетів, ви їх викидуєте, як не зробити так, щоб знову за півроку не було цієї захаращеності? Для цього я хочу вам привести дуже класну книжку. От книжку, яка без перебільшення і запросила в моє життя мінімалізм. Це книжка Марі Кондо «Магічне прибирання». Дуже вам її раджу. Ця книжка, вона, по-перше, переконує тебе, чому так важливо позбавлятися речей, і, що найважливіше, вона тебе навчає, як класно структурувати речі у своєму просторі. Я не знаю, як ви, але я складаю всі свої футболки не горизонтально, а вертикально. Це реально займає набагато менше місця. І отакі дрібні речі, як складати свій одяг, як складати свій посуд, як складати будь-які речі і як від них відмовлятися, це насправді дуже класна, дуже практична книжка. Я її прочитав, я зразу відчув, як в мене змінилося оселя. Я зразу відчув моє відношення до речей. Тому що як тільки ти от спіймав цей вайб того, що все чисто, ти відчуваєш, як це впливає на твою енергію, на твою на твої здібності в плані а, зараз роботи, на твій настрій. У тебе вже є бажання це постійно підтримувати. Вона про все це там пише. Головна ідея цієї книжки, провідна ідея дуже проста. Ти всі речі звалюєш в одну купу, умовно кажучи, одяг в одну купу, книжки в одну купу. Плюс вона каже, що там от, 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 якісь, знаєте, подарункові відкритки, які от сувеніри, це в останню чергу треба зробити. Це все бажано зробити за один день. Це великий стрес для психіки, і тому вона каже, що от прокинувся і цілий день все звалив в різні купи. Да, от тут одяг, тут книжки. Вона е, градує, з чого найлегше починати і що найскладніше, так, щоб ви не почали з ваших сувенірів, з подарунків, якихось е, листівок і так далі, і так далі. Від цього найскладніше насправді позбавлятися. І не факт, що треба позбавлятися. Бо Марі Кондо каже, що все, що ви маєте зробити, ви маєте взяти будь-яку річ в руку, подивитися на неї і задати собі лише одне питання. Чи дарує мені зараз в цей момент ця річ радість? Та пам'ятайте, що, як я на початку відео сказав, що будь-яка річ вона дарує нам або, точніше, не будь-яка річ, а мотивація зберігання будь-якої речі дарує нам або почуття любові, або почуття страху. Бо це насправді два базових почуття до будь-якої емоції. І ви, умовно кажучи, дивитесь і питаєте себе, це страх чи це любов? Ну, це як Екгарт Толле, сила моменту тепер, це моя постійна любов. Да? Я цю книжечку відкладаю. Береш іншу книжечку, нема емоцій, нема любові. Є лише якийсь страх, що ага, буду робити відео за два роки там на якусь тему, щось забуду, а, є страх, можливо, того, що буду не в темі одного супербестселеру, всі про це кажуть, а я про це не знаю. До побачення. Те саме і з речами. Ти береш річ, і може це вже і стара насправді річ, може вона тобі не підходить, а як, але якщо ти її любиш, якщо кожного разу, коли ти на неї дивишся, вона викликає в тебе любов, лишайте її. Зрозумійте мене правильно. І цим мені дуже сподобалась книжка Марі Кондо «Магічне прибирання». Мінімалізм – це не про те, щоб сидіти е, в одних, так би мовити, трусах на стільці, де більше нічого немає. Ні. Це зробити простір, який би вас радував. Тому дуже вам раджу книжечку Марі Кондо «Магічне прибирання». Плюс ця фішка з мінімалізмом, вона дуже крута, коли вас дійсно хтось коучить. Коли є наставник, який слідкує, допомагає робити це одному, насправді достатньо складно. Тому ще вам в підтримку у Марі Кондо є ціле реаліті-шоу на Netflix, де прямо вона кожного шоу приходить до якоїсь сімейної пари, родини, і вона допомагає їм позбавитись від речей, вона навчає, як це правильно все складати. І Фантастичні потім результати на емоційному, психологічному стані цих людей, учасників цього реаліті-шоу, і це вас буде просто надихати. Бо якщо ви зараз пірнете в мінімалізм, це шоу буде вас, так би мовити, підтримувати. Ви будете розуміти, для чого ви це робите. Плюс, якщо ми сказали про Netflix, якщо ми сказали про шоу, ще на Netflix є прикольна документалка, яка називається «Мінімалісти». Подивіться, будь ласка, її, так само вона вас трошки надихне. Там про мінімалізм, і насправді, що мені сподобалось в цій документалці, там мінімалізм більше про внутрішній, який, якраз таки, повторимося, досягається мінімалізмом зовнішнім. Друзі, але є ще інша сторона медалі. Можна почати займатися мінімалізмом не ззовні, а зсередині. Тобто ти підчищаєш внутрішній простір зсередині, і тоді в тебе з'являється набагато більше мотивації чистити простір ззовні. Що значить чистити простір внутрішній? Це позбавлятися постійних негативних думок, певних травмуючих спогадів, певних емоцій і переживань. Це дарує нам медитація. Справжня мантра медитації, якою я навчаю на моєму онлайн-марафоні тридцять днів медитації. Я не тільки навчаю вас цій древній спеціальній медитації, потім я беру вас за руку і цілий місяць ми зустрічаємося кожного дня, щоб ви разом медитували. Більшість учасників мають, по-перше, дуже якісний сон, буквально вже з перших днів. Так само, буквально з перших днів ви відчуєте суттєве покращення вашої стресостійкості. А під кінець ви відчуєте, що всередині стає якось простіше все, стає трошки легше все. І тому, ви знаєте, я зараз веду коуч-групу, це як індивідуальні практики, тільки ще приходять у нас невеличка група, комусь так зручніше. І от я помітив, що ті учасники, які в медитації, які були зі мною до цього в медитації, для них мінімалізм – це як свято. Вони настільки легко, бо ми зараз цей місяць якраз вивчаємо питання мінімалізму. І для них мінімалізм – це дуже легко, дуже приємно, дуже класно. Тому тут можна піти двома шляхами. Або почати спочатку підчищати ваш простір ззовні, якщо взагалі ніяк, і книжки, і відео не допомагають, тоді починайте підчищати цей простір зсередині. І медитація вам з цим допоможе за посиланням під цим відео. До того ж, медитація – це така дуже зараз слизька тема, насправді, тому там за описом буде на вас чекати ще лекція, чому ти ніколи не будеш медитувати. Поцікавтесь, будь ласка. Ну і тепер давайте під кінець поговоримо, що ми будемо робити, щоб не захаращувати. Потім ми звільнили простір, А потім знову ми його повністю заставили новими речами. Так, воно дає нам а, певні, певну радість, але все рівно простір, знаєте, от, ну, занадто багато всього, занадто багато на столі, занадто багато в шафі, бо все рівно ця легкість, простота, вона досягається тоді, коли не так багато речей. Перше, що треба зробити, це позбутися імпульсивних покупок. Да, ми прийшли в магазин, а там ще знижка, а там ще вона тобі дуже подобається, і ти на неї дивишся, і оці компульсивні покупки, вони приводять до того, що ти по великому рахунку маєш отакий антимінімалізм. Перша стратегія найкраще – це дати собі паузу двадцять чотири години. Ти зайшов, подивився, класна річ. Якщо через двадцять чотири години на наступний день ти сидиш вдома і думаєш про цю річ, бігом марш в магазин її купляти, вона буде вам давати радість, не знаю скільки, місяць, два, півроку, і потім ви її благополучно так само передасте комусь, кому вона буде необхідна. Займетесь благодійністю, ну або на всякий крайняк там продати через якісь сервіси. Це перший момент. Другий момент, який непогано так сприяє тому, що ви перестаєте захаращувати простір новим, це коли ти купляєш якусь нову річ, сказати, яку річ я віддам. Та, тобто ти купляєш цей світер і такий, о, клас, в мене якраз отой червоний світер, я його вже не ношу три роки, він уже такий собі, і тому я його віддаю завтра, а оцю річ купляю. Да, тобто ви робите таку певну угоду сам з собою. Третя, насправді найпроривніша техніка, яка мені подобається найбільше, цю техніку я дізнався в книзі «Гаманець або життя». Це книжка про те, як бути мінімалістом в плані витрат, в плані фінансів, як почати більше економити грошей. І вони приводять там класну техніку. Треба порахувати, скільки коштує одна година вашого життя на цій планеті. І для цього ми робимо наступну просту формулу. Ваша місячна зарплата, або ще краще, хто веде свої витрати, ваші місячні витрати, зачастую це трошки менше, ніж ваша зарплата. Ми ділимо на тридцять, тридцять днів, і ми знаємо, скільки уже коштує один день життя на цій землі. І потім ми цю цифру ділимо ще на двадцять чотири, двадцять чотири години на добу. І ми отримуємо, скільки коштує ваше проживання на нашій планеті Земля. Та, то ви дивитесь на якусь річ, яка от може і не дуже вам потрібна, але ви це розумієте, що це, наприклад, день вашого життя на цій землі.
І ви думаєте, окей, чи коштує вона день життя на цій землі, ця річ? Або чи коштує вона годину, п'ять годин, десять, чи коштує вона місяць життя? І зрозумійте мене, друзі, правильно, це вправа не для того, щоб стати, ну, таким, знаєте, дуже жадібним. Ні. Це вправа для того, щоб непогано замислитися над справжньою цінністю будь-якої речі. Бо ми віддаємо не просто гроші, ми віддаємо наш час. Час, який ніколи не повернути. І коли ми почнемо віддавати наш час у речі, які як мінімум приносять нам радість, наше життя стане як мінімум більш радісним. Ну і останнє, друзі, кому цікаво більше інформації, більш частіше, ніж це YouTube, запрошую вас на мій телеграм-канал в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, отака річ – мінімалізм. Ніхто не казав, що буде просто. Готуйтеся до дуже серйозного супротиву вашої психіки. Але пам'ятайте, будь ласка, що найтемніша ніч перед світанком. Так, це буде непросто, але, друзі, за свій спокій треба працювати. Працювати постійно, постійно його підтримувати, постійно його удобряти, що називається. Але приємна новина тут полягає в тому, що на сьогодні, на тепер, подивившись це відео, будучи на цьому YouTube-каналі, ви вже зробили свій максимум для вашого внутрішнього спокою. Це був Макс, і ми ще почуємось.